Діафоретики або біконти – найрізноманітніша група еукаріотів. Характерною особливістю діафоретиків є наявність двох джгутиків. До цього субдомену зараховують кілька надцарств, найчисленніші з яких – архепластиди та сар. Архепластиди – це перші організми, які здійснили еукаріотичний фотосинтез, використавши ціанобактерії як хлоропласти. Серед представників цієї групи є одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні форми, зокрема організми з тканинами та органами, судинні рослини. Архепластиди опанували прісні, солоні водойми та суходіл. У надцарстві архепластиди виокремлюють такі царства – глаукофіти, червоні водорості, багрянки та зелені рослини. Червоні водорості – найдавніші з відомих на сьогодні багатоклітинних організмів, відбитки яких знайшли в геологічних породах віком понад мільярд років. Це здебільшого багатоклітинні організми, клітинна стінка яких, окрім целюлози, містить полісахарид – агарозу, що робить рослину слизькою на дотик. Запасна речовина – багрянковий крохмаль. Окрім хлоропластів, клітини червоних водоростей містять ще додаткові фотосинтезуючі пігменти, що дають змогу вловлювати світло на великих глибинах. Розмноження вегетативне частинами слані, нестатеве – спорами та статеве – гаметами. Найвідомішими представниками червоних водоростей є порфіра, червоний морський салат, кораліна й філофора. Зелені рослини – царство, що складається з кількох груп, зокрема зелених водоростей і всіх наземних несудинних мохоподібні та судинних рослин, плауноподібні, хвощеподібні, папоротеподібні та насінні. Рослинам притаманні необмежений ріст і здебільшого прикріплений спосіб життя. Їхні клітини мають щільну целюлозну клітинну стінку, вакуолі з клітинним соком, пластиди та інші органели. Клітини рослин тригеномні, з ядерним, мітохондріальним та хлоропластним геномами. Запасною речовиною переважно є крохмаль. Рослини здатні до фотосинтезу. Особливість життєвого циклу рослин полягає в послідовній зміні двох поколінь – статевого гаметофіта й нестатевого спорофіта. За особливостями внутрішньої будови рослини поділяють на нижчі та вищі. До нижчих належать водорості, а до вищих – спорові, мохи, папороті, хвощі, плауни та насінні, голонасінні й квіткові або покритонасінні рослини.
Сар – найменування надцарства сар, абревіатура, що вказує на назви трьох царств, що утворюють цю групу. Страменопіли, альвеоляти й ризарії. Це одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні форми, зокрема організми із зачатками тканин та органів, бурі водорості. Вони живуть у прісних та солоних водоймах, а також у тканинах організмів хазяїв. На суходолі існують тільки як паразити. Найвідоміші автотрофні представники сар – бурі, діатомові та золотисті водорості. На відміну від архепластид, вони містять хлоропласти, що утворилися внаслідок симбіозу з іншими еукаріотами, наприклад, червоними або зеленими водоростями, а тому відрізняються від пластид зелених рослин. Бурі водорості – винятково багатоклітинні організми, які мають зачатки тканин та органів. Майже всі мешкають у солоних водоймах. У процесі нестатевого розмноження бурих водоростей утворюються рухливі спори – зооспори. До представників бурих водоростей належить ламінарія – морська капуста, саргасум, фукус, макроцистис. Діатомові водорості – винятково одноклітинні організми, клітина яких укрита панциром із кремнезему, поширені в солоних і прісних водоймах, трапляються в ґрунті. Із панцирів діатомових водоростей утворюється осадова гірська порода – діатоміт. Серед представників сар виокремлюють гетеротрофні групи. До таких належать форамініфери, радіолярії, несправжні слизовики, інфузорії, споровики, зокрема збудник малярії тощо. Форамініфери – група одноклітинних морських твариноподібних організмів, які зазвичай мають мікроскопічні розміри. Відмінна особливість форамініфер – наявність черепашки, переважно з вапняку, що виконує функцію зовнішнього скелета. Черепашка має один великий отвір – устя, і пронизана численними порами, через які виходять тоненькі псевдоподії. Із черепашок утворюються значні поклади вапняку. Інфузорії – одноклітинні гетеротрофи, які здебільшого мешкають у водоймах. Під плазматичною мембраною в них міститься ущільнений зовнішній шар цитоплазми – пелікула, що надає інфузорії постійної форми. Поверхня інфузорій укрита війками, за допомогою яких вони рухаються та спрямовують часточки їжі до спеціального утвору клітини – клітинного рота.
Для інфузорій характерна наявність двох ядер. Мале ядро або мікронуклеус зберігає й передає спадкову інформацію. Велике ядро або макронуклеус керує ростом клітини й обмінними процесами в ній. У цитоплазмі містяться травні та скоротливі вакуолі. Видалення неперетравлених решток відбувається через спеціальний отвір – порошицю. Розмноження інфузорій переважно нестатеве і здійснюється бінарним поділом. Мікронуклеус поділяється мітотично, а макронуклеус – амітотично. Інфузоріям притаманний особливий статевий процес – кон'югація, під час якого дві клітини обмінюються генетичною інформацією. З-поміж представників САР є організми, які ведуть виключно паразитичний спосіб життя. Ці внутрішньоклітинні паразити мають унікальний комплекс органел для проникнення в клітину хазяїна – апікальний комплекс, завдяки чому вони дістали свою назву – апікомплексні. Типовий представник апікомплексних – малярійний плазмодій, що спричиняє малярію, а його переносниками є малярійні комарі. В організмі людини малярійний плазмодій мешкає всередині клітин печінки та еритроцитів. Ще один представник – токсоплазма, уражає насамперед нервову систему людини. У життєвому циклі токсоплазми статеве розмноження відбувається в організмах диких та домашніх котів, а нестатеве – в організмах будь-яких теплокровних тварин, наприклад, у ссавців або птахів.